Список проходив перевірку з різних джерел. Ми не використовували одне джерело. Я хотів би подякувати, особливу подяку зробити журналістам телекритики, які зробили дошку ганьби на своєму сайті, які отримали цю інформацію, перевіряли її, а вже потім перевіряли її ми. Зараз за результатами нашого листа до Служби безпеки України вона перевірятиме зі свого боку. І не факт, можливо, що всі 51 людина, яку ми запропонували, буде відповідати вимогам на заборону. Але, як я вже підкреслив, що більше вже на сьогодні понад 20 людей вже заборонен в'їзд до України. Вибачте, не 51, мене поправляють, 49 осіб у списку цього, яку ми пропонуємо. І це просто свідчить про те, що ми дуже обережно підходимо до цього списку, бо, скажімо, одна людина, яка працювала в телеканалі на посаді, в одному з телеканалів працювала на посаді генерального директора, на час, коли почалася брехня на цьому каналі, він був звільнений і, в принципі, не керував цією компанією, тому ми його, звичайно, викреслили.